Мідас і Карлсон, що викривають нові плівки НАБУ в гучній справі щодо оборудок в енергетиці і кого вже затримали. Вітаю, ви дивитесь Т С Н Онлайн. Мене звати Наталія Ярмола. Все найважливіше команда Т С Н зібрала у цьому випуску. Я ж нагадаю, нашу роботу підтримують ваші вподобайки і коментарі під цим відео. Операція «Мідас». Правоохоронці оголосили підозри сімом учасникам можливої схеми корупції в «Енергоатомі». Йдеться про бізнесмена, керівника злочинної організації, колишнього радника міністра енергетики, виконавчого директора з фізичного захисту та безпеки «Енергоатому» і чотирьох працівників бек-офісу з легалізації коштів. У справі також затримали п'ятьох людей, але НАБУ не уточнює, кого саме. Від учора країна стежить за масштабною операцією, яку проводить НАБУ та САП. Слідчі назвали її «Мідас». Принагідно нагадаю, Мідас – це міфічний персонаж, що найбільш знаний своїм умінням обертати все, до чого торкався, на золото. Напередодні НАБУ опублікувало дві серії плівок, де чути розмови причетних до справи, усі під вигаданими назвиськами. А сьогодні НАБУ виклало ще й третю частину. Усе, що треба знати про гучну справу, зібрав кореспондент Т С Н Олександр Романюк.
Перше триста п'ятдесят, шістсот це заберу собі. Це чергова уже третя частина розслідування НАБУ щодо можливої корупції в енергетиці.
Карлсон вкотре вказує Шугармену на необхідність жити саме там визначалися особи, яким необхідно видати або перерахувати кошти, а також суми.
У новому відео йдеться про керівника злочинної організації. Правоохоронці називають його кодовим іменем Карлсон. Твердять, саме ця особа контролювала роботу так званої пральні, де відмивали незаконно отримані кошти.
Туди інтереси в енергетичній. Діяльність офісу Шугармена або ж пральні контролювалася Карлсоном з помешкання, розташованого на верхніх поверхах будинку по вулиці Грушевського у місті Києві. Саме там визначалися особи, яким необхідно видати або перерахувати кошти, а також суми.
Учора НАБУ повідомило про сімдесят обшуків у рамках заключного етапу операції, яку назвали «Мідас». Вже оголошені сім підозр, п'ятьох осіб затримали. За версією детективів, корупційна схема виглядала так.
Мільйонів гривень за контракти, укладені
Фігуранти мали інформацію про контракти «Енергоатому» і вимагали відкати до п'ятнадцяти відсотків від підрядників, зокрема й тих, що будували захист для енергетичних об'єктів. Якщо ті відмовлялися платити, погрожували заблокувати платежі. Детективи вважають, що відмити таким чином вдалося сто мільйонів доларів.
Доказ, керівника фонду відновлення,
Для легалізації коштів використовували офіс у центрі столиці, який належав колишньому нардепу-втікачу, а нині сенатору Р Ф Андрію Деркачу. Фото сумок із грошима НАБУ оприлюднило у соцмережах. НАБУ, як і вчора, не називає справжніх імен фігурантів справи. У ЗМІ пишуть, що під псевдо Карлсон детективи начебто мають на увазі близького до президента бізнесмена Тимура Міндіча.
де Карлсон під час особистої зустрічі з керівниками центральних органів
У контексті справи також згадують колишнього очільника Міненерго, а нині міністра юстиції Германа Галущенка. Те, що в нього пройшли обшуки, підтвердили і в Мін'юсті.
На інформацію бюро відреагував президент Володимир Зеленський. Заявив, кожен, хто створював корупційні схеми, має отримати чітку процесуальну відповідь.
Нас попросили, я думаю, що це справедливо. Вироки мають бути. І урядовці повинні працювати разом з НАБУ, разом з правоохоронними органами і так працювати, як це потрібно для результату.
У Міненерго також підтвердили, у них пройшли обшуки і вони співпрацюють зі слідством.
Дуже важливо, щоб слідчі дії відбувалися прозоро, відкрито, і всі особи, якщо такі будуть встановлені, і якщо буде доказана, звичайно, їхня вина, нульова толерантність до корупції, всі мають бути притягнуті до відповідальності.
Відреагував і «Енергоатом». Компанія скликає наглядову раду, яка проаналізує ситуацію. А також «Енергоатом» уточнив, мовляв, жодних збитків через схему, викриту НАБУ, компанія не зазнала.
Окремо зазначаємо, що випадок, який стався в компанії, не завдав шкоди активам та фінансового стану «Енергоатому», а також не вплинув на виконання виробничих планів та безпеку експлуатації атомних станцій.
Ще учора Т С Н надіслала до НАБУ запит із проханням надати коментар щодо фігурантів справи і інших її деталей, але поки що він залишається без відповіді.
Котрі вказують Шугармену на необхідність вжиття заходів безпеки.
Натомість бюро обіцяє найближчим часом опублікувати нову частину свого розслідування. Олександр Романюк, Т С Н, один плюс один.
Від масованого удару безпілотниками потерпала Одещина. Цього разу росіяни цілили в Ізмаїльський район. У прикордонному місті Рені поранений чоловік, що не добіг до укриття. В нього осколкові поранення рук та ніг. У місті постраждала цивільна інфраструктура. Внаслідок ударів на кількох енергетичних об'єктах району спалахнули пожежі. Також пошкоджено депо Укрзалізниці та адміністративні будівлі. Після нічного обстрілу без електроенергії на Одещині залишається близько п'ятнадцяти тисяч родин. Унаслідок російського обстрілу без світла та тепла опинилась Лозівська громада на Харківщині. Воду подають завдяки альтернативним джерелам живлення, написав у соцмережах голова громади. А у Вовчанській громаді троє поранених, серед них шістнадцятирічний хлопець. У Богодухові ворог влучив безпілотником у проїжджу частину, понівечив кав'ярню, храм і відділення банку. Під ворожим вогнем Херсонщина. Семеро людей дістали поранення, двоє травмовано у Комишанах і Приозерному, решта в обласному центрі. Також до медиків звернулася сімнадцятирічна дівчина, яка потрапила під ворожий обстріл у Херсоні. Знову під вогнем росіян було і Запоріжжя. Упродовж доби окупанти вдарили по тринадцяти населених пунктах. На цивільних спрямували понад три сотні дронів, били із реактивних систем залпового вогню. Найбільше постраждали Оріхів, Рівнопілля та Зелений Гай.
І через сьогоднішню атаку на Одещину на кордоні з Румунією призупинив роботу пункт пропуску Дяківці. Там немає світла, прикордонники кажуть, не приймають ані пішоходів, ані транспорт і радять скористатися іншими пунктами – Красноїльськ та Порубне. Один із російських безпілотників сьогодні залетів на територію Румунії. Про це повідомляє Міністерство оборони країни. Через вітер та дощ авіацію підняти не змогли. Близько першої ночі дрон впав біля містечка Грінду, це у п'яти кілометрах від українського кордону. Вибух, темрява і падіння з висоти, а далі задуха і неможливість ворухнутися під плитами. Так своє відчуття описують постраждалі, що пережили приліт російського дрона цими вихідними у Дніпрі. Тоді безпілотник влучив у дев'ятиповерхівку, обвалилось пів під'їзда, одна з поранених впала зі своєї квартири на шостому поверсі аж на другий і вижила. Анастасія Невірна слухала поранених.
Ярослава зараз в одній палаті з коханим Даніїлом. В неї пошкоджена нога, у хлопця рука. Обоє чітко пам'ятають, як дзижчав дрон, від якого бігли ховатись у коридор. А далі гучний вибух, і земля пішла з-під ніг.
Ми встигли відкрити двері в коридор, вибігти, і далі просто темнота, і ми падаємо. Я впала з третього поверху на другий, а хлопець впав на перший поверх, долетів.
Я насправді дуже багато летів, чесно, я думав, що це сон, і сподівався, що я прокинусь, але коли я впав, все темно, дуже багато осаду, чутно було вже гарю цю. І насправді саме страшне було не летіти і не падати, а коли я впав, і я чую, що вона кричить, що в неї болить голова, і вона каже, я вже не можу.
Ярославу кинувся рятувати батько і провалився сам.
Намагався мене знайти, але мене привалило повністю з головою. Що, ну, я намагалась кричати йому, він е, знайшов мене, почав розкопувати мені голову, ну, десь отак до половини мене розкопав, і на ногах в мене лежало дві плити, і там четверо чоловіків було. Е, на жаль, вони не змогли їх підняти, ми ждали, поки, поки приїдуть, їх розпиляють.
Даніїл і Ярослава провели під завалами близько години, але цей час, кажуть, здавався вічністю.
Я не могла зрозуміти, скільки наді мною цього бетону лежить. Я думала, що мене просто не відкопають. Я не могла поворухнутись ніяк, тобто ногою там щось шевелила, мене здавлювало ще більше.
Я одразу вімкнув фонарик, і я почув голоса. Я вімкнув фонарик і почав просто світити і казати, що я тут. Рука у мене була дуже сильно затисла, ну, плита лежала, я ніяк не мог вибратися. А коли вони мене вже звільнили від, ну, від цієї плити, котра тримала мою руку, то я вже самостійно зміг піднятися. Йти вже було дуже тяжко, тому я там вже до хлопців, здається, до поліцейського він мене взяв на руки.
Ви- Винес через е, під'їзд.
Пані Наталя з чоловіком та донькою мешкали на шостому поверсі. Коли пролунав вибух, жінка кинулась у кімнату до дитини, ступила кілька кроків і полетіла у прірву.
Только повернулась, и сразу такой взрыв, огонь, э, ды- дым, ничего не видно.
Тільки повернулась, одразу такий вибух, дим, вогонь, нічого не видно. Я кричу: «Лєра!» Побігла з кімнати в коридор, там вже не було ні підлоги, нічого.
Я кричу: "Лера", и получается, я вот побежала.
І одразу впала на другий поверх.
Попри шалений біль, змогла підвестись, дістатись ванної кімнати і там вже чекати на порятунок. Якби лишилась там, де була, могла б загинути, каже жінка.
Це мені потім сказали, що коли я там сиділа, вже упала там с- зверху арматура на то место, где я сидела. <clears throat> Потім меня спасатель, да, помог спуститися. І ну, я м, зовсім була спокійна, бо <clears throat> чоловік кричав: е, «На- Наталя, з тобою все добре?» Я так. Леру я знайшов. Вона з кошкою.
Як з'ясувалось згодом, донька пані Наталі теж пролетіла вниз кілька поверхів.
Дочка з шостого вместе с кроватью, и с кошкой, и с полом э, на четвертом приземлилась.
Дочка з шостого разом з ліжком, кішкою і підлогою на четвертий приземлилася, а чоловік залишився в кімнаті.
А чоловік остався в кімнаті.
За півгодини після прильоту рятувальники на другому поверсі відкопали і улюбленицю родини Йорка. Як кажуть медики, загрози життю постраждалих людей вже немає.
Всі вони йдуть на поправку, є переломи, є травми, але і хлопець, і три жіночки, вони відновлюються, нормально все.
А от повертатись потерпілим немає куди. Росіяни зруйнували їхні домівки. У пані Наталі вціліло лише півкімнати і телевізор. У Ярослави з Даніїлом зруйнована майже вся квартира. Встояла лише ця рожева стіна коридору. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, Т С Н, один плюс один.
шістдесятидворічного чоловіка у Харкові підозрюють у підготовці теракту. У Службі безпеки кажуть, він намагався встановити розтяжку з бойовою гранатою Еф один у міському парку. За даними слідчих, чоловік отримав інструкції від російського куратора через месенджер і діяв за його вказівками. Попередньо відомо, його завербували через дружину, яка зараз мешкає у Москві. В Ес Бе У кажуть, він збирав дані про українських військових, а також мав придбати вибухівку та техніку для нових диверсій. Підрив парку мав стати своєрідним тестуванням перед масштабнішими атаками. Затриманому повідомили про підозру у державній зраді та підготовці теракту. Він під вартою без права на заставу. Третя річниця звільнення Херсону. Місто сьогодні відвідав Володимир Зеленський. Він зазначив, вже цієї п'ятниці буде проведено ставку щодо ситуації у прифронтових містах, де, зокрема, будуть ухвалені рішення щодо енергетичної безпеки Херсона та системи освіти міста. Також президент відзначив вчителів, лікарів, рятувальників та поліцейських, які щодня тримають життя у Херсоні. Зірку героя сьогодні Зеленський вручив сину Олександра Гордієнка, фермера, що власноруч розмінував сотні гектарів землі та збивав з рушниці безпілотники. Він загинув на початку вересня цього року від ворожого дрону.
Зеленський відвідав також одну із херсонських лікарень, де рятують людей, що постраждали від ударів артилерією та дронами. Її реанімаційне відділення розташоване під землею. Це дозволяє працювати у безпечних умовах. Такі підземні модулі мають вже одинадцять медичних закладів міста і нові будуються.
Вже третя річниця звільнення міста від росіян. Окупанти втекли звідси. Ми пам'ятаємо, як сміливість наших людей зробила це, як українські прапори повернулись у місто, місто Херсон. Я дякую кожному нашому воїну, хто бився заради Херсону, кожному, хто захищає це прекрасне місто зараз, життя наших людей. Провів сьогодні тут нараду з усіма, хто відповідає за безпеку. Також були наші військові сили безпілотних систем. Визначили, що треба дати Херсону, щоб було більше захисту, тисячі ударів російських дронів щомісяця проти цього міста. Фактично постійна така загроза. Визначив, що наші сили безпілотних систем, птахи Мадяра, інші підрозділи збільшать тут спроможності, саме спроможності захисту. Важливо все це реалізувати. Визначили завдання для захисту доріг, логістики. Урядовці допоможуть.
Дякуємо херсонцям за стійкість, а нашим воїнам за незламність. Випуск Т С Н триває, далі ще більше цікавих новин. Я лише нагадаю, підпишіться на наш ютуб-канал і ставте вподобайки цьому випуску. За десять тисяч доларів обіцяв вивезти з країни у багажнику автобуса. Організатора незаконного переправлення військовозобов'язаних за кордон викрили на Житомирщині. тридцятип'ятирічного чоловіка поліцейські затримали, коли він отримував гроші від клієнта. Фігурант справи – водій автобуса міжнародного сполучення. І під час одного з рейсів він запропонував провести ухилянта у багажному відсіку серед валіз. Свої послуги оцінив у десять тисяч доларів, його затримали під час передачі грошей. Наразі він під цілодобовим домашнім арештом, йому загрожує дев'ять років за ґратами. У Є С рекордно зросла кількість українських чоловіків-шукачів притулку. Про це повідомляє видання Die Zeit. Основною причиною зростання стало рішення українського уряду дозволити виїзд за кордон чоловікам віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. У результаті частка повнолітніх чоловіків серед нових біженців зросла до сорока семи відсотків і вперше перевищила кількість жінок. За даними Євростату, у вересні загалом майже вісімдесят тисяч українців отримали притулок в країнах Є С. За останніми даними, там перебуває чотири мільйони триста тисяч українців із тимчасовим захистом. Найбільше у Німеччині та Польщі. Разом з тим, в Брюсселі потроху готуються завершувати тимчасовий захист українських біженців. Термін його дії спливає менш ніж за півтора роки.
Після цього долю майже п'яти мільйонів українців вирішуватимуть держави-члени. Але навряд чи вони запропонують принципово нові статуси. Залишитися у Є С можуть насамперед ті, хто там працює чи навчається. Ось які коментарі з цього приводу нині в Німеччині та Чехії. Кажуть, матимуть проблеми на ринку праці, особливо з некваліфікованими працівниками.
We are in Germany aware of this and currently look um, into options how people in employment might be able to stay in Germany, especially when they are not working at a high qualification level.
Ми над цим працюємо. Зараз розглядаємо варіанти, як зайняті люди могли би залишитися у Німеччині, особливо якщо вони не є висококваліфікованими працівниками.
This is uh,
Permit has very high income threshold, so it's not accessible.
Наявний тип дозволу має дуже високий поріг доходу.
And it means that really uh, only people who are in high paid uh, employment or uh, they have uh, other high incomes can reach it.
Його можуть отримати лише люди, які мають високооплачувану роботу або інші високі доходи. Слід подумати про дозволи на роботу і проживання, доступні для прибиральників, вчителів, їхніх батьків.
Guidance It needs to be inclusive, otherwise it will end up bigger problem for the
І це має бути інклюзивно, інакше у держав-членів будуть більші проблеми.
У Києві можливі тимчасові зміни в роботі електротранспорту у зв'язку з відключенням електроенергії. Робота трамваїв, тролейбусів і фунікулера коригується відповідно до графіків відключень, повідомляють у К М Д А. І радять, плануючи маршрути, звірятись із телеграмом «Київпастрансу». Там є всі оперативні зміни. І нагадаю, що сьогодні Укренерго збільшило обсяги відключень до чотирьох черг замість трьох з половиною. Ситуація в енергосистемі, пояснюють, складна, тож графіки погодинних відключень діятимуть до кінця доби. Додатково графіки обмеження встановили і для промисловості та бізнесу. Чи мали ви проблеми з електротранспортом через відключення світла? Своїм досвідом діліться у коментарях до цього ефіру. Дякую, що ви з нами. О вісімнадцятій підіб'ємо перші підсумки цього вівторка.